Всім доброго здоров'я. Сьогодні на ставку в Лісній Слобідці я сюди їжджу на коропа. Ну, короп товстолоб тут ловиться. Зимою я тут не був. І ось ми тут. І це вже не перша водойма, яку ми від ранку сьогодні відвідали. Добре, що з пів шостої вже на ногах. Нема криги вже майже ніде. Річка Прут по кризі і ставки також. Заїхали сюди, ну, скажімо так, крига є вже м'яка з одної, якщо нормально вдарити, з одного разу пробивається, але ще тримає. Так що це точно сьогодні завершення буде зимової риболовлі, хоча вже березень, але риболовлі з криги. Туди глибина, там може і риба, але туди стрімно йти. Тут ще хоч глибина така у мій ріст, напевно, по шию. Тут якось відчуваю себе трохи безпечніше. Так що отут зараз ми будемо ловити. Хоч щось би спіймати, бо це точно ми закриємо сезон риболовлі з криги. Маємо з собою живця. Це платник, так що тут жерлиці кидати можна. Будемо бити лунки, поставимо кілька жерлиць і будемо ловити балансири на мормишки. Завтра точно вже навіть мови нема, щоб з криги ловити. Сьогодні ще, ну, ще можна. Скажімо так, бувало і гірше. М'який дуже. Дуже м'який. Було дощі, відлига, і він зробився каша. Сам я, напевно, би стремився ходити, а так удвох, що є, є кому витягнути буде. Но жерлиць таки толком цього року не половив. Останній шанс сьогодні. Ще щось піймати. Сніжниця впаде. Сьогодні весь день буде і сніг, і дощ передає потім. Живець плотвичка. Кілька жерлиць закину. Цей тиждень передає плюс п'ятнадцять, сімнадцять. Що вже за тиждень, напевно, на поплавок треба буде їхати ловити. Кажу, у мене що тут покльовка? Чи просто збилась, бо я лише закинув. Підсікаю.
Тянуло кілька метрів і збило живця. Певно, дрібнота. Якась скубнула. Так, друзі, тепер будемо на мотиля. Олег на балансир, на блесну пробує. Щоб хоч цей сезон закрити з рибою. Хоч якоюсь. Ну, покльовка на жерлиці була одна, але ми вже всі жерлиці поставили. Більше не хоче. Є, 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 є. Окунець. <laughs> Я сьогодні буду кожною покльовкою насолоджуватись, тому що після сьогоднішньої риболовлі вудки до другого року скочую. Прийшов ще якийсь один риболов. Каже, що лід жидкий, ходить туди на глибині. Він теж жерлиці? То треба ще дивитися за тим чоловіком, бо він десь не булькнув. Ми з собою, в принципі, сьогодні всі снасті взяли. Що жерлиці, блесни, балансири, мотиль, мормишки,
Це все таке мініатюрне, що можна все брати.
шнурок, якщо б проломився хтось. Бажано не проломлювався, але,
<laughs> Стоїть.
але, але добре, що є.
Так, що капюшоні.
Такий сніг нормальний паде.
Та добре, що не дощ. А то вчора з вечора такий дощ лупив.
Ну. Так, по канапці з'їмо, чаю вип'ємо гарячого. Зранку ще не снідав, то годину вже не знаю, дев'ята, десята.
Або крутить, крутить, диви.
Крутить, нічого собі.
Вже перестало, я тільки що бачив крутив.
Покльовка. Покльовка.
Але як ти кажеш.
Та тут живці невеликі, що по-любому треба підсікати. Буде, то буде, не буде, то, то нічого.
Що?
Та є, от зачепилася.
Поперек стало, я вижу.
Оба! Щупачок маленький.
Це хоч і платник, але і на платнику таку брати щуку, то стидно, скажімо так. Чи платник, чи не платник. Не росте, клюне комусь більше потім.
А що, плотва жива?
Ні, нема плотви. А, є. Та ні, то не жива. Але
Окуня не відпускати.
та окуня можна на живця кинути. Думав, жерлицю перекинути далі. Тут де сніг ще тримається, ще ближче до берега, тут ще чуть-чуть міцніше ще може бути. Олег ловить на блесенку мулу, каже, мав кілька покльовок, правда, нічого ще не спіймав, можливо, дрібний окунь стукає. Так що я також переходжу на, на балансир. Ice Yeti, вудочка. Так що йду зараз також ловити на, на блесенькі балансири. Може, плотви тут у водоймі небагато, принаймні до цього часу жодна не попалась. Так що вже роблю акцент на окуня. Поставимо ще ще менше. О, є, є. Є. Ха-ха-ха. Треба шукати його, де він є. Може, щось і більше буде. Бачите.
Чуєш, а туди нормально?
Та такий там, він тут ще тримає, скажімо так, до обіду ще тут ходимо. Після обіду. Ох, є знову. Аба! Ха-ха-ха. Десь треба довші паузи чекати. Десь п'ять секунд пауза, зразу не такої.
Я це є, так?
Та.
Таку тому попав?
М? У мене інший колір. У мене мідна. Блесенка.
То тут ще далі.
Ну, попробуй дати йому балансира.
Я вже знаю, що він десь тут є, то вже зараз будемо підбирати якийсь балансир. Бо балансира як не як, то гачечків більше. І реалізація буде. Лиш би, лиш підібрати би такий, на який він хоче клювати.
О. Я почні знайшов крилтач.
Є. Оба.
О, ні,
На балансир.
просто він тут є, виш, того боку.
На малесенький вікінг.
Ні, пішов знову.
Viking Yeti півтора грамовий. Тут гарно клює. Є. Ну, блес на балансирчики лом. То й добре. Але би хоч чуть-чуть крупніший клював. Є. Дрібосенький.
Ну то він тріщить, ти чуєш?
Я чую, Олег.
Та тут ні, отам я прийшов.
Тут ще нормально. Олег жерлицю поклав там далі. А вже дойти стремиться.
Я більше сюди поліз.
Та має твоє жерлиця спасати.
Та бо ти розумієш, типу, я не, не шарю вже.
Гоп, і пішов. Оп, і пішов лише. Так, ще одну дістав, Олег. Та вже кинув жерлиці так попід берег.
Навіть нема що дивитися.
Ні, є покльовка.
Де?
У мене. Третя покльовка. Не знаю, зараз буду дивитися. Нема нічого. Тут щось таке біле, як риба була, ну дай це.
Я тобі вже показував, ну та риба дохла, певно, вчора дохла.
Так? Капець лід же м'який, не.
Ай, чуєш?
Ха-ха-ха.
Малий товстолобик. Його запускали сюди, ти, напевно, не весь вижив. Я перейшов на мормишку.
Я ловлю на, на цю, на лісот.
На лісотку, ну то що, пробуй. <laughs> Такі малесенькі, манюсінькі. Але сьогодні раді цьому. Я в кожній лунці клює на мормишку, але отаке все.
А це вже величезні.
На балансир такий клював. Такий навіть більший попадав на блесну. Все, скручуємося. Зараз ще треба до кожної лунки походити, цих окунів позбирати, повідпускати. Були б хоч на трошки більші, то може би щось і всмажив. Окуня тут є дрібного доста. Ну що, друзі, сезон пінгвінів закрили. З плюсів. Знайшли ми таку кригу, риба клювала, окунів кілька десятків, щучка, не проломились. А з мінусів, що в принципі <laughs> вся риба невелика. Ну вже, що є, то є, що клювало, то спіймали. Надалі вже, напевно, буде відкрита вода. Не забувайте підписуватись. Посилання на снасті під відео, коментуйте. Ну і до зустрічі!